Доброго дня українській землі! Гарного дня, дорогі земляки! Вдалого дня тобі, друже, за партою! Будьмо щасливі всі ми, бо ми цього варті. Працюємо в зошиті, записуємо число. Класна робота. Усний рахунок. 25 поділити на 4. 27 поділити на 5. 4 поділити на 6. 3 поділити на 7. Запиши каліграфічно число відповідь 4 поділити на 5. А у тебе так? Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер 2. Знайди значення часток, використовуючи усний прийом. Вирази записуємо в зошит. 154 поділити на 7. Ми розуміємо, що ділене 154 нам подати треба у вигляді суми зручних доданків. 140 і 14. Сума чисел 140 і 14 поділити на 7. Ми застосуємо розподільний закон ділення відносно додавання, і нам потрібно кожний доданок поділити на 7 і отримані частки додати. 140 поділити на 7 і додати 14 поділити на 7. 140 поділити на 7 дорівнює 20, а 14 поділити на 7 – 2. 20 додати 2 дорівнює 22. 904 поділити на 8. Ділене 904 подаємо в вигляді суми зручних доданків. Нам дуже зручно поділити число 800 на 8. І залишиться у нас іще 104. 104, в свою чергу, ми можемо розкласти на 80 і 24. Отже, сума чисел 800, 80 і 24 поділити на 8. 800 поділити на 8 – 100, 80 поділити на 8 – 10, а 24 поділити на 8 – 3. Ці частки нам потрібно додати, і це дорівнює 113. Зупини відео і попрацюй з іншими виразами самостійно.
Самоперевірка. Зупини відео і виконай перевірку. Досліди, скільки цифр може бути в значенні частки в разі ділення на одноцифрове число. Звертаємо увагу на перший вираз. 154 поділити на 7. Частка 22 має дві цифри. 904 поділити на 8. У частці 3 цифри. 345 поділити на 5. Частка має дві цифри. 129 поділити на 3. Частка має дві цифри. Прикинь кількість цифр у значеннях часток. Працюємо усно. Вирази в зошит не потрібно записувати. 800 поділити на 4. Ділення ми завжди починаємо з найвищого розряду, тому 8 сотень ділиться на 4 націло так, щоб часті були сотні. І 8 більше, ніж 4. Значить, можемо зробити висновок. У часті буде 3 цифри. 342 поділити на 6. Ділення ми розпочинаємо з найвищого розряду 3 сотні. 3 сотні менше, ніж 6. І ми не можемо поділити так, щоб часті були сотні. Значить, у частці буде на одну цифру менше. У частці буде дві цифри. 728 поділити на 8. Звертаємо увагу на найвищий розряд 7 сотень, 7 менше, ніж 8. Значить, при діленні ми не можемо отримати сотні в часті. Робимо висновок, що у часті буде дві цифри. 963 поділити на 9. Звертаємо увагу на найвищий розряд. У діленому 9 сотень. 9 сотень ділиться на 9. І це 9 дорівнює 9. Так? Значить, у часті у нас буде 3 цифри. Сьогодні на уроці ми продовжуємо формувати вміння виконувати дії письмового ділення на одноцифрове число. Працюємо усно завдання номер 4. Перед вами два випадки ділення. Учні 4 класу Настя та Ігор обчислили вирази. Чому в значенні першої частки, а це частка 244, 3 цифри, а Ігор знайшов частку 94, і в нього дві цифри.
Поясни, як Ігор утворив перше неповне ділення. Ми знаємо, що ділення починаємо з найвищого розряду, тому визначаю число одиниць найвищого розряду. 3 сотні. Але 3 ми не можемо поділити так, щоб у частці були сотні. Тому перше неповне ділене 37 десятків. Значить, у частці буде дві цифри. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Працюємо з підручником завдання номер 5. З'ясуй, що спільне у всіх випадках ділення. Щоб з'ясувати, що спільно у всіх випадках ділення, нам потрібно визначити перше неповне ділене. 265 поділити на 5. Найвищий розряд – це сотні, але 2 менше 5. Тобто ми сотні не можемо поділити так, щоб в розряді були сотні. Отже, перше неповне ділене 26 десятків. 819. 8 менше 9, значить перше неповне ділене 81. 656 поділити на 8. 6 менше, ніж 8, тому перше неповне ділене 65 десятків. 276. Перше неповне ділене 27 десятків. Працюємо в зошиті, обчислюємо ці вирази. 265 поділити на 5. Знаходимо перше неповне ділене. Це 26 десятків. Значить, у частці буде дві цифри. 26 поділити на 5. Беремо по 5. З'ясовуємо, скільки десятків поділили. Нам треба 5 помножити на 5. Це дорівнює 25. 25 підписуємо під десятками. Дізнаюся, скільки десятків не розділили. Потрібно 26 відняти 25. Це дорівнює 1. 1 десяток – це є остача. Записуємо ще 5 одиниць і утворюється друге неповне ділене 15. 15 треба поділити на 5. Дорівнює 3. 3 помножити на 5 дорівнює 15. Нам потрібно 15 відняти 15. Дорівнює 0. Ділення закінчено. Частка 53.
809. Продовжуємо виконувати письмове ділення на одноцифрове число. 819 поділити на 9. Перше неповне ділене 81 десяток, значить, у частці буде дві цифри. 656 поділити на 8. Перше неповне ділене 65 десятків. Значить, у частці буде дві цифри. 276 поділити на 4. Перше неповне ділене 27 десятків, значить, у частці буде дві цифри. Зупини відео і виконай це завдання самостійно. Удосконалюємо вміння розв'язувати задачі на знаходження четвертого пропорційного двома способами. Це завдання номер 7. Розв'яжи задачу двома способами. Якщо тобі все зрозуміло, зупини відео і розв'яжи задачу двома способами самостійно. Кому потрібна допомога, працюємо разом. Зупини відео, прочитай задачу самостійно і склади короткий запис. Перевіряємо вашу роботу. За 8 годин яхта витратила 240 літрів пального. Скільки літрів пального, це є шукане число, потрібно цій яхті на 16 годин ходу? Ми розуміємо, що це задача на знаходження четвертого пропорційного, і ми можемо розв'язати цю задачу двома способами. Перший спосіб – це знаходження однакової величини за двома числовими даними першого випадку. Ми знаємо, що за 8 годин яхта витратила 240 літрів пального. Значить, за цими даними ми можемо знайти, скільки яхта витрачала за одну годину. І в першій дії нам потрібно 240 поділити на 8. І це дорівнює 30 літрів. Це за одну годину. А в другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі. Якщо за одну годину яхта витрачає 30 літрів пального, то на 16 годин у 16 разів більше. Нам потрібно в другій дії 30 помножити на 16. І другий спосіб. Другий спосіб – це спосіб відношення.
Ми розуміємо, що 16 годин більше, ніж 8. А у скільки разів? І це ми можемо з вами знайти. 16 поділити на 8. У 2 рази більше. Якщо 16 годин більше у 2 рази, то і шукане число буде у 2 рази більше. Тому в другій дії ми даємо відповідь на питання задачі і застосовуємо арифметичну дію множення. Нам потрібно 240 помножити на 2. Заверши розв'язання задачі самостійно. Розвиваємо логічне мислення. Це завдання номер 9. За 3 дні яхта подолала 24 милі. Другого дня у 2 рази більше, ніж першого, а третього у 5 разів більше, ніж першого. Скільки миль долала яхта щодня? Зверніть увагу, міркувати над цією задачею ми будемо завдяки поданій схемі. Схема є у підручнику і на слайді. Ми бачимо, що на схемі позначена відстань, яку долала яхта щодня. І ця відстань позначена відрізком. Другого дня вона подолала удвічі більше, ніж першого, тому накреслили два такі відрізки. А третього дня у 5 разів більше, ніж першого, тому накреслено 5 таких відрізків. Усього за 3 дні яхта подолала 24 милі, що позначено фігурною дужкою. Значить, ми можемо зробити висновок, що 24 милі – це є кількість ось цих частинок. Нам потрібно з вами порахувати, скільки всього тут частин. Щоб порахувати кількість частин, нам потрібно 1 додати 2 і додати 5. І це є 8 частин. Можемо зробити висновок, що 24 милі складаються з 8 частин. Знаючи ці дані, ми можемо знайти, чому дорівнює одна частина. Так? Тобто 24 поділимо на 8, і це дорівнює 3 милі. І це ми знайдемо, яку відстань подолали першого дня. Якщо другого дня у 2 рази більше, ніж першого, то щоб знайти, скільки другого дня подолала яхта миль, нам потрібно 3 помножити на 2. Скільки ж миль подолала яхта третього дня? Якщо нам відомо, що у 5 разів більше, ніж першого. Запишіть розв'язання цієї дії самостійно. Уроку. Оцініть свою роботу на уроці. Намалюйте відповідного смайлика в зошиті.
Урок завершено. Успіхів у навчанні! Дякую за перегляд, за побажання, за гарні відгуки та вподобайки.